Якщо ми говоримо, власне, про смерті, яких можна було запобігти, то так, із них там сімдесят, умовно кажучи, відсотків це ті, які припадають на кровотечі.
Фронтові медики б'ють на сполох. Міцна стрічка, яка має рятувати життя на полі бою, іноді навпаки вбиває або залишає людей без кінцівок. Що таке турнікет і чому в деяких випадках цей засіб для зупинки кровотечі небезпечний для використання? Дмитро Андрощук – судинний хірург. З дві тисячі п'ятнадцятого року він працював військовим волонтером-медиком, але після початку війни мобілізувався до Зе Се У як військовий лікар. двадцять чотири на сім щодня Дмитро рятує від смерті важкопоранених бійців. На війні рішення потрібно ухвалювати миттєво і водночас виважено, каже хірург. Найчастіше це кровотечі.
Якщо ми говоримо про характер поранень, зазвичай це коли ти заходиш, умовно кажучи, в планову хірургію, та, тобто ти відкриваєш наче атлас Неттера, дивишся всі красиві там судинки, все так красиво. Коли це військова хірургія, це місиво. Тобто перші кілька хвилин ти намагаєшся зрозуміти взагалі, це артерія, це вена, чи це там нерв, умовно кажучи. Тобто, тому що все отаке от, тобто все каша.
Турнікет – стрічка, яка рятує від кровотечі. Цей засіб тактичної медицини є в кожного бійця і в кожного лікаря. З одного боку турнікет має липку самоклейну смужку всередині стропу, що допомагає їй затягуватися. Ззовні паличка, а також пряжка, фіксатор воротка і місце, де можна записати час накладання турнікета. І саме час накладання турнікета часто відіграє ключову роль, каже військовий хірург.
Що стосується а, операцій, то найчастіше, якщо судинна хірургія, це відновлення кровотоку, тобто судин це або постійні, або тимчасові шунти, тобто ну, це коли ми намагаємося або там використавши вену якусь, там, яка не дуже потрібна організму, назвемо так, там, відновити кровотік там, в якійсь артерії після турнікета, наприклад, да, там привезли там, дві години, умовно кажучи, турнікет, ми розуміємо, що якщо його не зняти, людина втратить кінцівку, а якщо просто зняти, то там почнеться кровотеча масивна. Та? Тобто наша задача відновити кровообіг по цій кінцівці.
Але турнікет, навпаки, може завдати великої біди, додає лікар, адже подекуди пораненим накладають цю стрічку без потреби.
Зараз навіть занадто багато почали накладати турнікети пораненим, навіть там, де поранень немає. І, на жаль, були випадки, що від цього військові втрачають кінцівки, тому що накласти турнікет вони накладають, а що далі з ним робити, ми далі не прочитали інструкцію, умовно кажучи. Першу сторінку прочитали, а то, що на другій сторінці написано перевірити цей турнікет, чи він взагалі потрібен в умовах укриття, вони вже там не читають. Все, вони вже зробили, турнікет наклали, більше їх нічого не хвилює.
Станом на березень дві тисячі двадцять третього року в Україні фіксували велику кількість ампутацій кінцівок саме через неправильне використання турнікета, додає хірург. Проблема була в підготовці та розумінні бойовими медиками потреби турнікету.
Тому що не було розуміння основної концепції. От коли запитаєш людину, що робить турнікет, всі кажуть, зупиняє кровотечу. А люди не розуміють основного. Турнікет не зупиняє кровотечу. Турнікет зупиняє кровообіг кінцівки. Кровотечу зупиняє перев'язка судини, кровотечу зупиняє прямий тиск, кровотечу зупиняє пов'язка на рану. А турнікет – це як перекрити трубу взагалі від всього якби, циркуляції рідини, умовно кажучи.
Добре мати в аптечці турнікет, але краще правильно ним користуватись, наголошує бойовий медик. У важко пораненого з кровотечею не так багато часу, щоб отримати кваліфіковану першу допомогу. Тому потрібно пам'ятати, турнікет накладається лише на кінцівки і якомога вище місця поранення. Якщо поранена рука, стрічку потрібно розмістити максимально близько до плеча, але не на самому плечі. Якщо нога, то варто накладати турнікет на стегні і також якомога вище. В жодному разі не можна застосовувати турнікети на суглобах, шиї, грудях чи животі, бо це може призвести до втрати кінцівки або ще гіршого результату. Іншою проблемою на початку війни була якість турнікетів. Був період, коли Зе Се У отримали браковані стрічки порятунку, які виробляв Китай. Зараз ситуація з якістю в рази краща. В Міноборони швидко позбавились непотребу, але тепер виникла нова проблема, яку на власні очі бачить бойовий хірург. Це нераціональне використання коштів тими ж волонтерами, які продовжують купувати турнікети, яких на складах і без того вдосталь.
І тому, якщо ми говоримо, наприклад, зараз, то а, проблема найбільша по постачанню в тому, що дуже часто волонтери замість того, щоб а, звернути увагу бійців на те, що багато речей і ресурсів можна отримати офіційно, продовжують витрачати останні гроші на те, що на складах лежить тисячами. Тобто, ну, реально зараз питання аптечок і турнікетів, ну, це десяте питання в армії, якщо ми говоримо питання постачання, забезпечення. І я насправді там розумію абсолютно, коли там збирають на якісь круті девайси, там підігрівачі інфузій, наприклад, яких ще немає, збирають на якісь різні там аортальні турнікети, там ще щось. Тобто це вже ті девайси, які потрібні бойовим медикам, та, тобто наступному етапу. Але коли збирають на турнікети, на аптечки, я такий сижу, думаю, ну, come on, серйозно. Тобто проблеми змінюються, війна змінюється, потреби змінюються.
Отже, медики застерігають, перед тим, як використовувати засіб, вивчіть інструкцію. А якщо ви хочете допомогти фронту, дізнавайтесь про актуальні проблеми, бо вони змінюються весь час, поки триває війна.